Для міста. Ви знаєте, що урядом прийнята програма розвитку аеропортів в Україні, де 30 мільйонів гривень передбачено на ремонт злітно-посадкової смуги Чернівецького аеропорта. Попросив знайти можливість пересунути ці кошти з 17 на 16 рік. Крім того, попросили кошти і пообіцяли, що будуть шукати можливість виділити додаткове фінансування на реконструкцію кіномистецького комплексу імені Івана Миколайчука. Була у нас зустріч з Марією Євгенівною Миколайчук. Обговорили декілька таких також питань щодо відзначення 75-річчя. Є у нас одне питання, яке ми сьогодні обговорюємо активно з представниками шкіл, батьківських комітетів. Також би хотів, щоб чернівчани про це знали, можливо, долучилися би до цієї дискусії з пропозиціями. Справа в тому, що декілька міських рад, декілька міських голів внесли ініціативу про припинення так званих поборів в школах. Ну, по-різному це можна назвати, благодійних внесків тощо. Механіка цього прийняття рішення була наступна. Зібрали інформацію про ті публічні кошти, про які відзвітували навчальні заклади. В Тернополі, якщо я не помиляюсь, ця сума склала близько 3,5 мільйонів гривень, і ці кошти виділили з бюджету. Теоретично при перерозподілі у нас є можливість виділити такі кошти, але тут є декілька моментів. Ну, по-перше, офіційно у нас, я розумію, що у нас все ж таки проводилася ця робота. Офіційно в наших навчальних закладах ми збираємо набагато більше грошей. Тобто десь близько 5 мільйонів гривень батьки допомагають школам, з яких 3 мільйона 200 тисяч йде на загальношкільні потреби і майже 2 мільйона гривень на потреби класів. І в дитячих садочках, відповідно, 3,8 мільйона гривень, з яких 1,4 йде на потреби ДНЗ, а 2,4 на потреби груп. Офіційно взято допомоги на баланс, тобто обліковано, це, ну, тому що збирають кошти на ті речі, які неможливо поміряти, там, да, різноманітні екскурсії тощо. Офіційно взято допомоги на баланс в школах і в дитячих садочках 5 мільйонів 700 тисяч гривень. І тут є як плюси, так і мінуси. Ми це питання вивчаємо. Ну, по-перше, я переконаний, от в спілкуванні з батьками, ми прийшли до того висновку, що насправді реальний грошовий поток грошей, він більший, ніж той, що офіційно заявлений.
Крім того, я переконаний, що коли батьки збирають кошти на потреби класу, це є самоврядна функція, і вони визначають разом спільно, що дійсно необхідно, що першочергове, а на чому можна, наприклад, зекономити чи відкласти. І якщо, скажімо так, перевести це в фінансування з бюджету, зрозуміло, що потреби зростуть в рази і будуть, скажімо так, просити ще і на помідори кидати шапку, тобто все, а все ми забезпечити фізично не зможемо. Наступний момент дуже важливий, це те, що після прийняття такого рішення фактично будь-яка навіть добровільна бажання батьків чимось допомогти класу школі, вона в випадку якоїсь скарги має призвести до покарання вчителя, завуча, директора школи, тому що ми нібито говоримо про те, що ми припиняємо будь-який збір допомоги. Четвертий важливий момент – це те, що дрібні потреби, які батьки можуть закрити там протягом дня чи протягом двох днів, зрозуміло, що при фінансуванні з бюджету буде затягуватися на тижні, бо є відповідні там бюрократичні процедури. Наприклад, потік кран і той же вчитель, завуч чи директор, завідувача садочком, чи директор школи, вони вже мають когось викликати, платити, укладати угоду. Ну, це достатньо проблематично. П'ятий, не менш важливий момент, я був в Сполучених Штатах, в дуже такій гарній, прогресивній, сучасній, новій школі, і пожертви, добровільні пожертви колишніх випускників, батьків дітей, вони є значною складовою бюджету розвитку школи. Є психологічний ефект, що жодна заборона не дає, скажімо так, це наша ментальність, що вона не дає 100% ефект. Неодноразово забороняли, я наскільки пам'ятаю, тільки в нашій області, декілька разів забороняли вчителям носити квіти. Ну, чесно кажучи, не бачу поки що результату цієї дії заборони. І саме головне, що це абсолютно, ну, в більшості випадків добровольна справа, як і батьків, так і вчителів. Тому готові до дискусії на цю тему. Як одне з, скажімо так, з доручень, зараз освіта готує буквально декілька днів, можливо, ми з бюджету профінансуємо ті статті видатків, які є у всіх школах і на які кошти сьогодні збирають батьки. Тобто охорона, прибирання і таке інше, тобто збільшення. Дуже ще один такий важливий момент, якщо все ж таки це переносити витрати на бюджет, то тут ще важко буде, на наш погляд, досягти певної справедливості, тому що зрозуміло, що сума коштів на одного учня, да, в периферійних школах набагато менше, ніж в елітних гімназіях чи ліцеях. Тоді, виходить, як фінансувати з бюджету школи? Всіх по мінімуму, чи всіх по максимуму, чи диференційовано. Тобто є питання, на які ми би хотіли разом з громадою знайти відповідь для прийняття рішень.